Робіт художниці Тетяни Міхно на виставці немає. Почесна гостя розглядає представлені роботи своїх колег-земляків. І хоча сама вона тут у статусі кримської художниці, проте її творча діяльність починалася саме з Житомирщини.
Дуже велика подяка всім художникам від мене як художниці, художника, за ту енергію, яка заложена в цих роботах. Я от пішла, подивилася, ну, колосальна, колосальна енергія, добра, тепла. Е, ну, кольором передано е, то состояние, яким е, живе художник.
Понад двадцять художніх робіт представили члени обласної спілки художників України. І хоча картини були написані в різний час, але їхній підбір створив справжній вернісаж української душі – від калини до нічного міста.
Що це літні краски, не ті, що були весною, там таке вже після зими тяжкої, після снігу. В основному всі роботи багато світла, багато квітів, багато сонця. Скажімо, ну, те, що літом, чим літо знамените.
Тематика незалежності України для обласної спілки художників стала приводом не лише підібрати та скомпонувати роботи в гармонійне ціле, але й привітати свою батьківщину з її днем.
Україна боролась дуже довго за свою самостійність, проходила різний шлях.
Це давно мрія українського народу. Давно вже мріяли, а так зробилося, що воно, я рада, що це незалежність зробилося без кровопроліття і, ну, як би сказати, мирним путем. І ці виставки, що вони варті того, що сьогодні таке свято, тому що взагалі виставки, я вважаю, що це свято для города, для всіх. Воно як голубой огоньок, сюди злітаються, як метелики.
Кожна картина виставки ніби дихає. І здається, що можна навіть доторкнутися до самої душі України через її квіти, пшеничне поле, поліську хату, які дбайливо витворила невтомна рука художника. Усі бажаючі можуть теж завітати до виставкової зали та відчути подих і велич своєї рідної землі.